Ну що ж, от наш гідрогель. Ми використали 50 літрів гідрогелю сюди, долили води, щоб він набух. І зараз ми його змішаємо з землею і перенесемо свої самшитики прямо в цю жижу. Це буде концентратор вологи. Я думаю, як варіант, самшит має дуже добре зреагувати на це все. І менше буде його потрібно поливати. І, ну, я думаю, воно укоріниться. А також ми переробимо вже використані підгузки. Ось мій самшит, який я посадив близько тижня тому. Він почав сохнути, але не біда. Я думаю, попробуємо, як він зреагує на гідрогель. Ось так ми його пересадимо. Використовував корнівін, але результату як такого я не бачу. Тож вирішив спробувати вбити одним пострілом двох зайців і притулити десь використані підгузки і зробити так, щоб тут концентрувалась влага. Бо хоча й поливав частенько, є сухенькі листочки. Дуже цікавий буде дослід. Надіюсь, все в мене вийде. От зараз поки зроблю так. І якщо все вийде, я вам покажу. Якщо не вийде, я вам теж покажу, що з цього всього у нас вийшло. Тож, дякую, ставте лайки і не забруднюйте природу. І так лиха багато.